Христос хрещається. Від того, що я скажу далі, у багатьох з вас піде холод по спині. І я розумію, чому. Бо коли слова приходять не від людського розуму, а з тиші, вони завжди лякають. Не тому, що несуть страх, а тому, що відкривають правду. Мене часто питають, як може людина, яка не бачить очима, говорити про майбутнє? Як може сліпий священник знати, що буде з війною, з ворогом, з нашою землею? Я відповідаю просто. Я не бачу світ. Але я чую, коли він завмирає. Я втратив зір ще в дитинстві. Не раптово. Світ згасав повільно, ніби хтось один за одним гасив світильники. Спершу зникли далекі речі, потім обличчя, потім кольори, а згодом залишилась лише темрява. Але саме в той час я вперше почув те, чого не чув ніколи. Тишу, яка не була порожньою. Тишу, що дихала. Тишу, в якій хтось був. Коли людина бачить, вона часто дивиться, але не чує. Коли людина сліпне, вона або ламається, або вчиться слухати. Я навчився. Перші видіння прийшли не як образи, я не бачив картин. Я відчував стани, наче хтось клав мені на серце важкість. Або, навпаки, знімав її. Я відчував події ще до того, як вони ставали словами в новинах. Я мовчав. Я боявся. Я просив Бога забрати це. Бо знати раніше – це не благословення, це відповідальність. Але події почали збуватись. Не всі одразу, не гучно, але точно. І тоді я зрозумів – це не дар для слави, це хрест для мовчання і правильного моменту. Зараз особливий час. Ми вже перейшли межу календаря. Свята позаду. Саме після великих свят світ завжди стає оголеним. Без прикрас, без пісень, без ілюзій. І саме в такі дні я завжди чую більше. Тиша цього січня інша. Вона густа. Вона напружена. Вона несе в собі щось більше, ніж втому. Світ ніби завмер, як перед великою грозою. Але не грім іде, а перелом. Я вже не пам'ятаю багатьох днів. Але ту ніч пам'ятаю, як сьогодні. Було тихо. Так тихо, як буває лише перед великими змінами. Повітря було натягнуте, мов струна. І світ ніби зупинився. Я прокинувся не від звуку. Я прокинувся від дзвону всередині. Не вухами, серцем. Це був не дзвін на сполох. Це був дзвін на правду. Я встав, вийшов на двір. І тоді відчув вогонь. Не той, що палить, а той, що висить. Над землею, де колись бігали діти. Вогонь був круглий, як сонце, але без світла, і з нього прийшли слова. Не голосом, Усвідомленням. Гординя впаде як тінь. Але тінь зникає лише там, де є світло. У той момент я зрозумів: готується не вибух, не удар, а зсув. Тихий, майже непомітний, але незворотний. І цей зсув пов'язаний зі святом Трійці. Не як датою в календарі, а як дверима. Бо Трійця завжди була більше, ніж обряд. Вона була моментом вибору. Хто входить, знаходить шлях. Хто проходить повз, губить його. Цей поріг уже близько. Я не кажу «буде». Я кажу, він уже відчувається. Я не кажу цього, щоб налякати. Я кажу це, бо мовчання зараз було б зрадою. Далі я скажу про те, що мені було показано. Про те, чому ворог почне втрачати впевненість. Про те, що станеться в серцях, а не на мапах. І якщо ви відчуєте холод або тремтіння, не лякайтесь. Це не страх. Це правда торкається. Я знаю, що комусь це прозвучить неймовірно. Як так може бути, щоб армія, яка звикла тиснути силою, почала відступати не від вибухів, а від страху? Але я скажу вам, найбільші поразки в історії приходили не тоді, коли закінчувалась зброя, а тоді, коли закінчувалась впевненість. Бо сила тримається на вірі в себе. А коли ця віра тріскає, зброя стає металом без душі. У тому видінні я не бачив образів, як бачать люди. Я відчував простір. Він був холодний, високий, глухий. Ніби величезна зала без вікон, де кожен звук падає на підлогу і немає куди втекти. Там було багато людей. Я відчував їх як напругу, як сухий холод у повітрі. Вони сиділи за довгим столом, у формі, з погонами, з тими обличчями, які звикли наказувати. Але очі їхні були не тверді, як у воїнів. Очі їхні були порожні, як у загнаних. Один із них підвівся. Я відчув, як у просторі змінився тиск, ніби повітря стало густішим. І він сказав слова, які різали тишу, як ножем. Він знову прийшов, але цього разу не мовчить. Цього разу показав. Я не знав, хто він, але відчув, мова не про людину, мова про знак. Потім у центрі столу з'явилась карта. Не паперова, жива, ніби земля сама стала полотном. Я відчув, як по ній пішов жар. Не полум'я, а внутрішнє тління. І з тієї карти почав підніматися дим. Дим був густий, темний, важкий. Він піднімався повільно, як молитва, яка довго не могла вирватися з горла. І раптом із диму почали проступати руки. Людські руки, чорні, обгорілі, простягнуті вгору. Вони не кричали, вони молились. І в цей момент я зрозумів. Є така молитва, яка приходить не з віри, а з безвиході. Коли людина вперше в житті відчуває, що не вона керує світом.
І ще я відчув одну правду, яку важко прийняти ворогові. Не злякаєш людину, яка вже нічого не боїться, бо втратила все. А таких людей на нашій землі тепер багато. Людей, які пройшли через темряву і не впали. Людей, яких не можна купити обіцянками, яких не можна зламати погрозами. Бо коли душа вже пережила найгірше, вона стає твердою, як камінь. І тоді мені було показано ще одне. Десь у лісі, на старій дорозі, стояла колона техніки. Танки, бронемашини, гусениці, метал, який завжди звучить загрозою. Але все зупинилося. Не через поломку, не через засідку. Вони просто стояли і чекали. А повітря навколо було таким, ніби світ затамував подих. Тиша була неспокійна, густа. І в цій тиші ворог не міг рушити, бо щось невидиме тримало його. Не міна, не граната, не зброя, а дух землі, яка не приймає його кроку. Я відчув, як один із них вийшов з машини, відчув кроки по мерзлій землі, відчув, як він став навколішки. І він сказав тихо, майже шепотом, ніби сам не вірив у власні слова. Ми думали, що це земля м'яка, а вона жива. І в цю мить я зрозумів. Наша земля буде захищена не лише людьми. Вона пам'ятає хрест і рану, пам'ятає молитву і пісню, пам'ятає, хто тут жив і хто тут стояв до кінця. У ще одному видінні я стояв посеред села, там, де дзвони мовчали довгий час. Не зламались, не зникли, просто мовчали. І раптом пролунав дзвін. Один, довгий, тихий, але такий, що від нього стискалось серце. Я відчув, як люди виходять з домівок. Вони не бігли, вони не кричали, вони просто стояли ніби на службі і дивились вгору. І тоді я відчув знак. У небі з'явився хрест. Не з блискавки, не з сонця. Він був ніби витканий з самого неба, і він не засліплював. Він вів. І в цій тиші я почув голос. Не гучний, не страшний, але такий, що не залишає місця для сумнівів. Час змін настав. Але спершу очищення. Наша країна зараз як пшениця перед жнивами. Вона вже готова. Але ще потребує дощу. Не дощу зі сліз, а дощу з правди. Правди, яку кожен має сказати собі. Не на площі, не в соцмережах, а в тиші, бо без цієї правди жодне нове життя не почнеться. Я знову відчув образ чоловіка. Він не на сцені, не перед камерами, але він уже говорить з Богом. Його слово чисте, бо не шукає вигоди. Він не скаже гучного «Я вас врятую».
Він просто назве речі своїми іменами. І люди самі почнуть слухати його. Не тому, що він сильний, а тому, що він не бреше. Попереду ще буде духовна битва. Але вона не в небі, вона в серцях. Потім я відчув дітей. Багато дітей. Вони йшли по траві босоніж, тримались за руки, були у вишиванках. Спершу співали тихо, а потім голосніше. Я не знав слів тієї пісні, але серце знало, це був знак. Знак того, що душа народу жива. А якщо душа жива, майбутнє буде. І тоді прийшли видіння про воду. Я сидів біля криниці, коли відчув тріск. Не в камені, не в дереві, а в повітрі. Переді мною постала вода, що стояла, як дзеркало. І в цьому дзеркалі карти. Одна була висохла, чорна, спалена. Там колись був хліб, а тепер пустка. Друга була затоплена. Хвилі, уламки, піна, там, де колись були міста. І голос сказав: там, де зневажали воду, буде або пустка, або потоп. Вода стане цінністю. Не грошима, а життям. Україна ще має живу воду. Але цей дар не вічний. Його треба берегти. Бо вода – це кров землі. Я відчув міста, де вода стане отруйною не одразу. Ну, потроху. Через байдужість, через мовчання. Але я відчув і надію. З гір вийде вода, що лікує. Не з пляшки, а з чистого серця. Світ зараз схожий на людину, яка хвора, але ще не знає діагнозу. Хвороби прийдуть не в тіло, а в пам'ять. Люди будуть здоровими зовні, але не впізнаватимуть рідних, не пам'ятатимуть, ким вони є. Це не кара, це наслідок. Світ хоче втекти від самого себе, але не зможе. Бо ті, хто відвернувся від духовного, залишаться сам на сам зі страхом. А ті, хто шукають Бога, знайдуть укриття, навіть серед хаосу. Я кажу це не для страху. Я кажу це, щоб нагадати. Ми стоїмо не перед кінцем. Ми стоїмо перед вибором. Є свята, які не просто обряд. Вони відкривають двері. І Трійця – одне з них. Це буде мить, яка не увійде в новини, але увійде в пам'ять. Люди відчують, щось змінилось. Не всі зможуть це пояснити. Комусь стане легше, комусь страшніше. Бо правда завжди приходить без дозволу. Мене питають, коли буде мир. А я кажу, мир не дата. Мир – це стан. Мир приходить тоді, коли люди починають чути одне одного. І цей шлях уже почався. Не чекайте сенсацій, чекайте тиші. Бо саме в тиші говорить небо. Найбільший знак не на небі, а в душі, яка не відвернулась навіть у найчорніші дні. Я не бачу світла очима, але я знаю, коли воно приходить. Воно не має кольору, воно має тишу.